Привіт, мої хороші! Пам'ятаєте ці нігтики? Ось як чудово вони відносились, і сьогодні вже час їх переробити. Робити будемо класику, яка виглядатиме дуже дорого, багато і стильно. Ця комбінація кольорів сьогодні на піці, тож залишайтеся зі мною до кінця і приємного перегляду! Робимо стандартну підготовку нігтиків, починаючи зі зняття. Зняття я спеціально показую в цьому відео, так як мені писали, де ми робили ці нігтики, що така кількість матеріалу ніколи не просохне. Але погляньте, сирого матеріалу в мене немає і навіть натяку на те, що матеріал не просох, також немає. Тож я сміливо заявляю, що та схема, що я демонструвала відео про мармуровий дизайн, 100% робоча. Після зняття обов'язково робимо вигладжування матеріалу, щоб покриття, яке ми будемо робити, лягало рівно. І це дуже важливо, дівчатка. Після цього нам потрібно зробити чистий манікюр. І перший крок – це гарненько відкрити кишеню, щоб ми змогли добре попрацювати апаратом і вичистити все, що нам заважатиме. У цьому відео я спеціально знімаю один пальчик звичайним ракурсом, а другий у макро, щоб ви все гарненько бачили. Ну і плюс до всього це виглядає смачно. Після розкриття кишені я працюю пилкою на 180 грит, щоб підняти лусочки і прибрати більшу частину птеригія, ну і, звісно, зробити форму. Ну що ж, працюємо фрезою. Фреза у мене з синьою насічкою, і я працюю на обертах 10-12 тисяч. Гарненько пропрацьовуємо весь простір, щоб не залишалося ніяких уламків. Прибираємо пил щіточкою і зрізаємо кутикулу ножицями або будь-яким зручним для вас способом. Це можуть бути і твізери, і кусачки, або ж фреза куля. Кому як зручно. У мене це мої улюблені ножниці від Staleks з зігнутим носиком. І це поки що найзручніший інструмент, який у мене коли-небудь був. А між іншим, хочу вас запитати, як часто ви заточуєте свій інструмент? Останнім часом я чула багато чуток і розмов про це, що мені аж самій стало цікаво, як часто інші майстри роблять це. Далі знежирюємо нігтик, наносимо підготовчі препарати. І так, я буду робити вирівнювання рідким полігелем, то спочатку я буду робити підкладку з пластичної бази.
База у мене від Nail Apex, це поки що найкраща база з усіх, які я пробувала. Вона ріденька, що для мене дуже важливо, і тримається просто чудово. Я її використовую скрізь і для всіх, як підкладку і як самостійний матеріал. Промазую нігтик і сушу півхвилини. І розповім трішки, що ж за такий манікюр ми будемо робити. На перший погляд все здається дуже просто, але це не так. Ми будемо робити френч на молочній основі. Коли ви в кінці побачите цю комбінацію кольорів, можливо, це стане фаворитом серед і ваших клієнтів, бо в мене так і сталося. Після присихання знімаємо дисперсію і будемо наносити гель. І тут перший, скажімо так, нюанс. Гель має бути саме молочним, не білим і не колір слонової кістки. Це має бути холодний, чистий молочний гель. Але і це не все. Гель має перекрити нігтик, але водночас він має лягати такою оксамитовою димкою, як ніби туман восени. Тоді і створиться цей ефект дорогого манікюру. Це як підібрати правильний червоний колір під особливий колір сукні або помади. І я сподіваюся, дівчатка, що ви мене зрозуміли. Не знаю, як вам, але особисто для мене дуже важливо підібрати ідеальний тон і колір, щоб все було як на найвищому рівні. Якщо вам теж так, то поставте, будь ласка, смайлик у коментарях, щоб я знала, скільки ж нас таких. Вирівнювання роблю за стандартною технікою, спочатку повністю промазуємо нігтик, а потім ставимо краплю біля кутикули і розподіляємо її. Потім осушимо лампі. Колір для самої посмішки я теж підбирала ретельно. Це не буде стандартний білий, але це і не рожевий. Цей колір для мене асоціюється з весною, коли починають цвісти яблуні, і ось серединка квіточки має подібний колір. Це дуже ніжно і дуже гарно. Ось таким пензлем з довгим і тонким ворсом я малюю саму посмішку, а пензлем з коротким ворсом я заповнюю її, і тут, я думаю, просто треба спостерігати за процесом.
Покривати наш ніжний манікюр я буду топом від едлен. Хто не знає, тільки почала тестувати цю фірму і поки що мінусів не бачу. Він ріденький, але лягає чудово, не жовтить і не змінює колір самого покриття, що дуже важливо. Ну і завершуємо ми нашу процедурку тим, що зволожуємо кутикулу і захищаємо її від пересихання. Ну, я не змогла взяти звичайну олійку, а я взяла олійку, що було точно на широку ногу. Це суха олійка з шимером і пахне вона дорогим чорним шоколадом. Ну що може бути прекрасніше? А ось, власне, наш манікюрчик у всій красі. Ну ви тільки подивіться на поєднання цих кольорів. Це просто щось нереально ніжною, жіночною і гламурною мовою. І саме цьому поєднанню надають перевагу наші знатні і самодостатні красуні. Ну а вам велике спасибі, що подивилися це відео. Не забуваємо лайкати і писати коментарі. Буду вам дуже вдячна. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. Ну а з вами була ваша Анна, і до нових зустрічей!